Ворота міста. Так зазвичай називають вокзали. Адже часто саме залізнична станція – це перше, що бачать гості, які приїздять на екскурсію у справах чи до родичів у місто. А наше сьогодення змусило громадян України покинути рідні місця. Тисячі людей сіли в потяг і почали подорож рідною країною. Інколи вокзал можна побачити тільки мигцем, та краса чи оригінальність споруди можуть залишитися в пам'яті надовго. В Україні вдосталь вокзалів, які були зведені більш ніж сто років тому. Багато й таких, які були зведені в наш час та в оригінальності не поступаються спорудам з історією. Це історична спадщина України на рівні з церквами, пам'ятниками, старовинними будівлями. Вокзали дев'ятнадцятого століття відображають архітектурні вподобання цих років. Навіть у маленьких містах є такі ворота міста, яким можуть позаздрити і мешканці міст-мільйонників. І як приклад, це Козятинський залізничний вокзал. Це місце, яке більшість із нас хіба що проводжає поглядом із вагона потяга, який переносить з одного українського міста до іншого. А даремно. Далеко не кожний обласний центр України може похвалитися такою вокзальною будівлею. На Козятинському залізничному вокзалі ніколи не припиняється рух. Тут проходять безліч поїздів, але більшість пасажирів навіть не здогадуються, що перед ними архітектурна пам'ятка. Будівля залізничного вокзалу у вигляді білого пароплаву належить до пам'яток архітектури другої половини дев'ятнадцятого століття. Козятинський вокзал вважається одним з найстаріших вокзалів України. Будівництво залізничної станції на території земель містечка Козятин було затверджено двадцять першого травня тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Поштовхом до виникнення самої залізничної станції міста, тоді селища Козятина, стало відкриття руху від Києва до Одеси двадцять шостого травня тисяча вісімсот сімдесятого року. Тому залізниця, а з нею і селище залізничників, бурхливо почали розвиватися. У другій половині тисяча вісімсот вісімдесятих років стало зрозуміло, що без розширення станції і побудови нового вокзалу неможливо буде обійтись. Як зазначено в архівах музею міста Козятина та з розповідей історика Зої Вільчинської, приміщення Козятинського вокзалу збудували досить швидко від початку тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року по листопад тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Спорудження вокзалу відбувалося без спеціальної будівельної техніки, адже в ті часи її просто не було.
Всю роботу виконували вручну. Для побудови спочатку було викопано котловани та забито впритул одну біля одної триметрові колоди. Далі суцільний дерев'яний майданчик, на який поклали кам'яний фундамент, а вже на ньому почали зводити стіни. І оскільки це була заболочена та низинна місцевість, не ускла-, це ускладнювало ситуацію. Але, незважаючи на це, приміщення Козятинського вокзалу було відкрите тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Козятинський залізничний вокзал – унікальна споруда. Автором проєкту цієї незвичайної споруди був відомий архітектор Валеріан Куликівський, який служив з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року архітектором управління Південно-Західної залізниці в Києві. Керував же будівництвом в той час ще зовсім молодий інженер, а в майбутньому відомий український архітектор Олександр Кобелєв. Серед його найвідоміших робіт – споруди Національного банку України та Київського політехнічного інституту. Якщо подивитись на план будівлі вокзалу, то можна побачити, що вона розташована островом, по обидва боки його прокладені колії. А це значно посилювало пропускну здатність станції, давало можливість одночасно приймати-відпускати кілька поїздів. Центральне приміщення вокзалу вирізнялось не тільки зовнішньою привабливістю, а й зручністю для пасажирів. Всередині будівлі зупиняє на собі увагу овальна зала першого й другого класу. Приміщення перекрито купольним склепінням, що, що спирається на поставлену півколом двоярусну аркаду. А головною внутрішньою прикрасою цієї споруди була тоді багатоярусна кришталева люстра на, конкра-, на каркасі з бронзового листя. Вона прикрашала по центру ресторан «Імператор». Перевага Козятинського вокзалу над іншими в ті часи ще була в його електрифікованості. Всі інші, крім Жмеринки, на південно-західній залізниці у тисяча дев'ятсот тридцять першому році освітлювалися газовими ліхтарями. Через це ввечері вокзал виглядав особливо ефектно, а електричні ліхтарі чудово висвітлювали усю станцію та її колійне господарство. У цілому ж фахівці вважають Козятинський вокзал зразком цегляної східнослов'янської архітектури з пластичною обробкою екстер'єру, яка виконувалася за допомогою художньо-виражальних кладок цегли. Тому нині ця станційна будівля служить посібником з історії архітектурних стилів кінця дев'ятнадцятої, першої половини двадцятого століття. Приміщення Козятинського вокзалу було відкрите тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році унікальній будівлі присвоїли статус історико-архітектурної споруди місцевого значення, хоча вінницькі краєзнавці вважають, що вона варта значно більшої уваги і визнання.
Фахівці помітять у споруді виразні риси стилю ампір, популярного в ті часи. Це далеко не єдина її особливість. Козятинський залізничний вокзал вважають зразком цегляної східнослов'янської архітектури з пластичною обробкою екстер'єру, виконаною за допомогою цегляних кладок. Ця будівля є своєрідним посібником з історії архітектурних стилів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. На зламі двадцятого і двадцять першого століть будівля Козятинського вокзалу поступово занепадала, бо не отримувала гідної уваги й догляду. І тільки завдяки зусиллям керівництва і працівників ремонтно-будівельних підрозділів Південно-Західної залізниці у дві тисячі одинадцятому – дві тисячі дванадцятому роках ця пам'ятка дореволюційної архітектури після серії реставраційних робіт знову почала набувати свого первісного вигляду. Острівна особливість будівлі вокзалу допомагає істотно збільшити пасажиропотік. Платформи по ліву і праву сторону вокзалу називаються Шепетівськими і Київськими та мають по три колії. Зі сторони київських платформ у фасад вокзалу тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році закладена капсула з листом для прийдешніх поколінь, яку слід відкрити в дві тисячі вісімдесят дев'ятому році. Кажуть, якщо загадати бажання та доторкнутись до дзвона на фасаді вокзалу, воно неодмінно збудеться. На вокзалі відзняли чимало історичних художніх фільмів, в тому числі телевізійний серіал «Кріпосна», фільм «Діло без п'ятого». Наступна наша подорож до станції Жмеринка. Зовнішній вигляд Жмеринської станції вражає. Стиль – український модерн у поєднанні з ренесансом. До слова, вокзал Жмеринки став одним із перших зведених у новому стилі. Вокзал у Жмеринці – це не тільки транспортний об'єкт, а й архітектурний шедевр. Будівля має монументальний вигляд, прикрашена декоративними арками, ліпниною та вітражами. Особливістю є багатий інтер'єр. Зали очікування були оздоблені мармуром, вітражами та розписами. Жмеринська залізнична станція заснована тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року між селами Велика й Мала Жмеринка на місці дубового пралісу у зв'язку з будівництвом залізниці Київ-Балта і визначила наперед розвиток Жмеринки як залізничного селища, сприяла його зростанню і розширенню. Дру-, першу, перше приміщення вокзалу було споруджене в період будівництва залізничної лінії Київ-Балта. Другу будівлю змежено, зведено на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть. Авторами проєкту стали київські архітектори Зіновій Журавський, він також брав участь у проєктуванні Київського залізничного вокзалу, і Валеріан Риков. Проєкт споруди Рикова зовні був схожий на залізничний вокзал у німецькому Мюнхені. Після доповнення, який зробив Журавський, фактично переробив на місці, вокзал почав нагадувати корабель, який прямує до моря.
Після того, як тут з'явилась залізниця, життя заграло новими барвами, і Жмеринка невдовзі стала великою вузловою станцією, в епіцентрі якої опинився саме він – красень вокзал. Для перевезення пасажирів і вантажів новий вокзал і станцію Жмеринка відкрили першого вересня тисяча дев'ятсот четвертого року за старим стилем. З цього приводу в журналі «Зодчий» у вересні тисяча дев'ятсот четвертого року було розміщене повідомлення. першого вересня поточного року на станції Жмеринка відкрито та освячено величний вокзал у вигляді корабля. Під час українських визвольних рухів тут перебував головний отаман Симон Пет-, Симон Петлюра. Пізніше у приміщенні вокзалу діяв штаб Григорія Котовського. Жмеринський вокзал є величною, величною будівлею зі складним плануванням, фасади якої виконані в стилі історизму, а інтер'єри з початку дев'ятсотих років у стилі модерну. Також у стилі модерну виконані павільйони підземного переходу, облаштованого на початку двадцятого століття. Жмеринський залізничний вокзал є окрасою цього районного центру на Вінниччині та головною туристичною принадою міста. І хоча споруда має статус пам'ятки лише місцевого значення, це нітрохи не применшує її ролі. Недаремно об'єкт транспортної інфра-, інфраструктури у Жмеринці не раз заносили до рейтингу найкрасивіших вокзалів України. Упродовж дві тисячі одинадцятого — дві тисячі тринадцятого років відбулася повна реставрація вокзалу. Жмеринський залізничний вокзал має складне планування. Фахівці констатують наявність серед його, серед його стильових елементів модерну, особливо це стосується зовнішнього вигляду, та ренесансу в оформленні інтер'єрів. Тодішні газети писали, що фасад споруди був витриманий у грецько-римському стилі. Площа приміщення становила понад сто сажнів, майже удвічі більше, ніж знаменита будівля Козятинського вокзалу. Окремий невеликий царський зал з особливим виходом на платформу – ще одна фішка споруди. Він був призначений для чиновників високого рангу. У місті ходить така легенда. Подивитися на новозбудований вокзал приїжджав російський цар Микола Другий. Переповідають, що, оглянувши грандіозну споруду, він стиха виразився нецензурною лексикою. Автор проєкту Зиновій Журавський почув це і вирішив, сказане стосується його нібито невдалої роботи, та невдовзі наклав на себе руки. У дійсності ж цар дуже схвально оцінив будівлю, просто висловив своє захоплення дещо незграбно.
Насправді історія про загибель зодчого є вигадкою. В цьому легко переконатись, адже ще багато років після спорудження вокзалу у Жмеринці Журавський продовжував працювати архітектором технічного відділу управління Південно-Західної залізниці. Вокзал у Жмеринці символізує гармонію функціональності та архітектурної краси, залишаючи культурну відвідуваність регіону. Нині вокзал у Жмеринці є пам'яткою архітектури національного значення. Це один з найбільших вокзалів України, здатний обслуговувати тисячі пасажирів щодня. Він залишається не лише одним транспортним вузлом, а й архітектурною візитівкою міста.